Так, всі депресують, у багатьох зневіра, зрадойоби пиздять, що эта війна выгодна обоим. На ваш погляд, які ризики є сьогодні і що треба зробити, змінити, щоб струсанути суспільство? Е, е, ну, дивіться, у нас е, самий е, зараз, на даний момент, коли влада проїбала це, це питання, питання мотивації, питання пропаганди, найкращий мотиватор — це російські окупанти. Як це не прикро. Що може нас зараз мотивувати? От прямо от, от зараз мотивувати. Якийсь, і причому і, і Захід це мотивує, тільки це. Е, якийсь обстріл, який нанесе величезні ураження по Україні. Е, коли українці зрозуміють, що немає безпечного місця ні у Львові, ні в Києві, ні в Полтаві, ні- ніде нема е, місця. Е, може змотивувати е, атака така якась, коли русня підготується і піде, наприклад, е, через Суми, отут з цієї сторони, між Сумами і Харковом, піде в сторону Полтави, в сторону Кременчука, для того, щоб відрізати наше угруповування, отак розсікти, врізатися, захопити тут Полтаву чи ну обійти її. Ну, от якось так. От тоді це може мотивувати. Це може, як ви пишете, встряхнуть. Але тоді може бути вже пізно, друзі. Тоді вже буде, ну, вже буде пізно всиратися. Тоді ми всі побіжимо, вже ми зрозуміємо, що війна дійсно, блядь, вона не тільки в Бахмуті, яку, який фортеця Бахмут нема, фортеця Авдіївка скоро не буде. Ну, як її фізично немає вже, вона знищена. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто, а чому ви вирішили, що з Полтави цього не може бути? Або з Харковом? Легко. Оце може мотивувати.